Хотіли другу дитину, але, кажу, сйомне житло, ні. А це зараз тепер отмазок немає, сертифікат є, житло купляємо і можемо розширювати свою родину.
10 років сім'я ветерана війни Сергія Літовченка мешкала в орендованих квартирах. І от нарешті разом із дружиною тримає сертифікат на омріяне власне житло. Молода родина отримала його в межах державної програми «Політика героїв», яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Разом із Літовченками сертифікати на квартири отримали ще 80 родин військових, загиблих героїв і ветеранів війни із Київської області.
Жодного ветерана з жодного міста не забудуть, і завдяки такій позиції президента, завдяки такій позиції міністерства ми отримуємо субвенцію і передаємо відразу. Тобто ці гроші неможливо витратити на будь-які інші цілі.
Серед тих, хто цього разу отримав можливість придбати власне житло, і ідентифікаторка вибухонебезпечних предметів з Ірпеня Наталія Кіркіна.
Я думаю, должно все скластися добре. Я зможу придбати житло і нарешті жити там, де душа вже буде спокійна і не хвилюватися, що я осталася без житла.
Всього до кінця поточного року сертифікатами на житло мають забезпечити 478 родин військових у Київській області.
Ми продовжимо цю роботу. На наступний рік заплановано ціла низка нововведень в цій безпосередньо сфері. Будуть заплановані і реалізовані ряд додаткових програм. І все для того, щоб максимально посилити підтримку держави в частині реінтеграції наших захисників, повернення їх в цивільне життя, для того, щоб створити дійсно умови для гідного майбутнього в Україні.
Якщо ви маєте статус ВПО та учасника бойових дій, можете звернутися до ЦНАПу за консультацією та поданням документів і стати в чергу на отримання власного житла.